Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. В цій серії нам треба зробити дуже відповідальну роботу, а саме встановити голівку запису. Я відібрав ось цю, як найбільш відповідаючу по параметрам тій, що тут стояла. Ось її маркування. На жаль, камера не бере крупніше. Як ви бачите, її стан дуже гарний. Я вже роздивився її під збільшувальним склом. Контакти паяні, але по поверхні не видно нічого. Те, що тут є трошки олова, навіть краще, легше буде її припаяти, а поставити її теж не так буде просто, тому що, дивіться, я зараз її просто приміряю. Ось так ставлю, де вона має стояти. Отак. Дивіться, по висоті нібито й нічого. Може, трошки там доведеться її регулювати. Але саме гніздо, бачите, там ще доволі багато місця. І ви знаєте, що голівки не можна просто так закріпити оцим гвинтом, закрутити, бо можна голівку легко деформувати. Там ще має стояти така пластинка спеціальна, яка і притискає голівку до цього основання. Тому зараз я піду знову в закрома, пошукаю, в мене, здається, має бути хоча б одна, дуже сподіваюся. І зараз я її знайду і будемо встановлювати голівку. Ну, звісно, що вильот голівки теж ми встановимо. Я не дарма натягнув стрічку. Як ви бачите, її треба ще трошки вперед подавати. Приблизно отак. Ну, це все ми будемо регулювати, добиватися найкращих умов для її праці. Пошукавши, обшукавши усі запаси, знайшов лише отаку пластиночку. Мені здається, що це екран від касети. Думаю, дуже схожий. Але він нам підійде, я так гадаю. Лише може бути е, трохи незручно, бо він е, довший, ніж нам треба. Можна його відрізати, якщо тако він буде виступати, бачите, тут. І тут він буде перекривати контакти.
Ну, різати я його не хочу. Тут він ззаду заважати не буде нічим. Навіть буде трошки екранувати, да? Не знаю, тут воно, мабуть, і не треба, це екранування, але ну, от поки що думаю не різати його, а спочатку запаяти голівку, отак, поки вона вільно стоїть. Можна її, наприклад, з цієї сторони засунути, гвинтом притиснути, щоб вона стояла просто, щоб зручно було паяти. І запаяти чотири провідка. Зараз по схемі подивимося, який куди. Ось ця контактна площадочка. І тут ми бачимо, що тут все по заводу, все запаяно, йде куди треба. А як саме голівку припаяти до цієї площадочки, нам покаже схема. Голівка запису підключається безпосередньо до плати Г С П. Ось цей роз'єм, шостий і третій контакти. Ось вони на магнітофоні, ось цей роз'єм. Але продзвонити зараз я не можу, бо немає маси, а маси немає, бо немає нижнього блоку. А нижній блок я не ставлю, бо там немає індикаторів, тому спочатку ставимо індикатори і потім повертаємося до встановлення голівки. З заміною індикаторів все більш-менш зрозуміло. Треба відпаяти від цього, що справний, два проводочки, і так само припаяти до чорного, а потім продзвонити ось ці. Ну, я так розумію, що вони мають стояти так само. Мабуть, оцей фіалковий, бусковий — це маса, а цей білий сигнальний. Ці проводочки я зачищу, продзвоню. Зараз поставимо. Сподіваюсь, що тут у нас хоч не буде несподіванок.
Здається, дуже невчасно вийшов з ладу паяльник. Доведеться взяти інший. Ну що, здається, що індикатори ми замінили. Ставимо їх на місце. І вже як буде в нас цей блок стояти на своєму місці, тоді ми і перевіримо, чи все з ними гаразд. Зараз просто їх ставимо, а потім ставимо блок на місце. Все під'єднуємо, перевіряємо, де в нас канали, ті, що нам треба, щоб під'єднати голівку запису згідно схеми. Ну, а потім вже буде видно, що будемо робити. Як вам, до речі, новенькі індикатори чорні? Мені навіть більше подобаються, чим ті, що були.
Тепер, коли в нас ніж, нижній блок під'єднаний і є маса скрізь де треба, ми можемо подивитися, як розпаяна голівка відтворення. Для цього стаємо одним щупом на масу і починаємо по порядку. Значить, перший в нас це маса, і він в нас іде ось сюди. І це, якщо рахувати зліва, то це верхній канал, лівий канал, е, ну, лівий вивід. Відповідно, правий вивід, ось він стоїть через один. І це в нас теж маса, але нижнього каналу, а від е, е, лівого каналу рядишком ось розпаяний. Бачите? Відповідно, це маса правого каналу і контакт. Значить, початок обмотки, самий перший ліворуч, це правий канал, потім маса, тепер а, кінець обмотки і знову маса. Якось цікаво, голівка припаяна хрест-нахрест. Початок однієї обмотки е, на сигнал іде, а початок іншої йде на масу. Зараз з'ясуємо, як тут зроблено. Значить, ось це сигнальний, перший ліворуч, да? Потім іде маса, Тоді нічого, порожній, знову сигнальний і знову маса. Ми бачимо два жовтих – це сигнальні, і два темних – це маса. Так, з цим розібралися. Тепер цікаво, як паяти цю. Теж хрест-нахрест, мабуть, так само, як і цю, щоб було співпадіння фаз, я думаю. Мабуть, так і запаяємо. Ось так, друзі, я запаяв голівку. Запаяв її так само, як запаяна голівка відтворення. Тобто нижній правий канал, ось дивіться, це в нас сигнальний, і тут сигнальний. Далі йде маса, і тут маса. Тепер дивіться, лівий канал верхній, ось о, аж на край провід, і тут аж на край провід, це маса. А сигнальний, ось він запаяний сюди, і тут також запаяний сюди. Мабуть, вам нічого не видно було, ну, повірте, що хотів як крупніший план, а тут дивлюся, рука все перекриває. Ну, коротше, оця і оця голівки запаяні однаково. Тепер я хочу голівку запису трошечки виставити. Для цього я магнітофон зараз покладу, покажу, що я маю на увазі. Дивіться, зараз голівка так видвинута сюди вперед, що, бачите, стрічка йде мимо цієї стійки, вона навіть не торкається не те, що самої стійки, а навіть шайб верхньої та нижньої вона не торкається, великий зазор. Так от я зараз відпускаю цей гвинт, цю пластину я здвигаю по голівці, отаку, щоб вона не заважала, вона буде тут буде виступати ось тут, але тут вона нам точно не завадить. А голівку зроблю такий виліт, щоб стрічка шайб оцих касалася, цієї верхньої і цієї нижньої, а до самої стойки, отут посередині до барабанчика, ледь торкалася.
Ось так я поставив, дивіться. Значить, будемо вважати, що зазор в нас стоїть, верніше, у голівки зазор посередині, тобто ось тут. Я максимально її повернув, щоб вона між оцима стойками якмога посерединіше була зазор, а також, щоб він був, бачите, ось так, перпендикулярен стрічці. Е, не звертайте увагу, пластина трохи повернута, сама голівка перпендикулярно стоїть. Бачите, як охватує стрічка голівку однаково, що з однієї сторони, що з іншої сторони. І вона тут, по цій стійці, вона торкається шайб нижньої і верхньої, але вона там ледь-ледь торкається самого барабану стійки. Тобто лишнього тертя на цій стійці не буде. Стрічка охоплює голівку геометрично правильно. Залишилося відрегулювати її а, ківок, азімут. Но я дивлюся, що так попередньо, що вона стоїть ну, дуже добре. Можливо, її просто не крутили, а просто витягли і все. Якщо так, то можливо навіть, що це заводське регулювання і воно нам підійде. Ну, це не точно. Так, да? Ось так стрічка. Хоча воно тут така пожована, що на неї орієнтуватися, здається, голівку треба трошечки опустити вниз. Ну, такими тонкими налаштуваннями ми займемося пізніше, коли буде, будемо знати, що функція запису в нас працює і лишилося її лише відстроїти. А сьогодні я пропоную вже роботу завершувати, тому що скоро і світло мають вимкнути. Єдине, що зараз запущу магнітофон і хочу пересвідчитися, що індикатори працюють. Ну що ж, дивіться, індикатори працюють, гарно виглядають, да? Нема вже до них претензій. Ну, як новенькі. І працюють. Ще й чорні. Взагалі супер. Працює також натяг стрічки. Дивіться. Так, натяг є. Але якщо я підніму цей рычаг, натяг буде зникати.
Ось так піднімаю. І він уже, бачите, його вже нема. А якщо отак, то він посилюється. Працюють наші мікросхеми, працюють індикатори. І зараз, я думаю, навіть лічильник запрацює, бо я знайшов на нього пасік. Зараз поставимо. Добре, і стієчки працюють, лентовідводу. Що там автостоп наш? І автостоп працює. Все в нас працює. Я сподіваюся, і запис у нас запрацює. Так. Наскільки я пам'ятаю, ставиться пасік дуже просто. А саме ось так. І все. Давайте подивимося на лічильник. Я думаю, що він у нас і без стрічки буде працювати. Бачите? О, ще й зі звуком таким запрацював гарним. Треба його трошки змастити. І все буде чудово. Дякую вам, друзі, що додивилися до кінця цей ролик. Традиційно бажаю всього найкращого. Не забувайте про лайки та підписки. Ну і побачимося вже в наступному ролику. Я сподіваюся, там будемо налаштовувати запис.